Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати в гру Happy Wheels. Цю гру порекомендував мені Smart Play Ua. Передаю тобі привіт, дякую за коментар. До речі, він теж знімає круті відоси на класні ігри. Залишу його канал в описі. Заходьте на його канал та пишіть йому в коментарях, передавайте привіт від містера Котика. Так, ну що, поїхали? Let's go! Так, що, натискаємо play. Так, якийсь дід в нас. Так, сьогодні будемо грати за діда. Так, перший раунд. Oh my God! Так, сюди треба натискати. Так, давайте. Так, а якщо назад? Що? Як? Капець, люстра на макітру впала зі стелі. Я у шоці. Так, спочатку. Так, все, я вже туди не хочу їхати. Так, давайте тоді вперед. О, так, піднімаємось. Так, вперед, обережно. Oh my God! А як? А чому підлога провалилася? Так, це якесь турбо, я так розумію. Так, зараз зачекайте. Ми зробимо ось так. Так, я не знаю, як тепер встати. А що це таке? Так, це я що, зліз? Так. Так, я щось не розумію, він що зарядку робить чи що? Oh my God. Так. Рука, бачите, рукою щось робить там. Так, я у шоці. Так. Ого! Оце дід.
Так, це він прес качає. Так, це він що? Що це він робить? Це міст? Вау! Круто. Так, ну це добре, але. Так, давайте тоді спочатку. Так, сюди. Так, є, круто. Так, спочатку, так, давайте подивимось сюди. Ось так обережно сюди. Так, заїхали. Так, ось тут підлога, вона провалюється вниз. Так, давайте тоді зробимо турбо. Так, а що він перехилився? Ага, ось тут те. А, все. Оце я дурбецел. Треба було сюди натискати. Так, все. Я вже потрохи почав розбиратися. Так, ну крута іграшка, мені подобається. Так, давай обережно, обережно, діду, діду, давай обережно. А де він там дівся? Так, був застряг. Так, все. Є. Круто. Виїхали. То як? Капець. Так, давайте спочатку. Так. Що, натискаємо вперед? Так. Піднялися. Так, давайте ближче під'їдемо. Ось так. А потім турбо, турбо, турбо. Так, турбо щось не вийшло. Так, давайте ось так. Так, круто. Це вже добре, що так можна зробити.
<laughs> Yeah, boy.
Так, все, поїхали вниз. Так. А, оця штука. Капець, я забув, що вона на голову там зі стелі відвалюється. Я у шоці. Так, давайте спочатку. Так, будемо зараз вже справжніми професіоналами. Так, є. Так, ось тут підлога, що може.
Так, а як вернутися назад? Капець. І що? І все? Так, це даремно я натиснув. Так, давайте reset. Так, є. Так, ну що? Поїхали потихесенько, бо я хочу пройти. Вже цікаво, дуже сильно. Прикольна гра така. Так, що, можна ось тут якось проїхати, щоб не впасти? Як ви думаєте? Так, давайте він зараз потихесенько. Давай, давай, діду, помало, помало давай. Давай, давай, помало, давай, ще, ще трошечки. Все, турбо, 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 турбо. Ні, мені здається, що там або неможливо, або в мене руки з дупи. Я не знаю, як це зробити. Так, давайте тоді вперед. Поїхали. Що він там впав чи що? Ого, діду. Діду. О, так. Норм. Давай, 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 давай. Я знову забув, що там на макітру зі стелі там штука ця падає. Вмикнув турбо, але вже було запізно. Так, знову, так, спочатку. Так, ну що, давай, дід, вже професіонал, давай, заїжджай. Не вийшло. Так, давайте ще раз. Так, заїжджаємо. Так, дід, давай, чекай. Воно там само їде. Так, давай, давай ось так. Так, давай потихесенько. Давай, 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 давай. Так, ну майже без пригод обійшлося. Так, є.
Давай, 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 сюди. Я так обережно їхав, що знову забув про цю штуку. Так, давайте ще раз. Так, давай сюди. Ось так. Так, давай, давай, вставай ось так. Так, ну. Непогано, непогано. Де він там дівся? Капець, я не бачу нічого. Де він дівся? Діду, огов. Із дупи полум'я у нього. І все. Так. Так, нічого. Так, спочатку.
Huh? Huh?
Так, є. Так, ну що, давай, дід. Спробуємо ще раз. О, круто. Так, давай, дід, вниз, вниз, вниз. Обережно, давай. Так, молодець. Так, готуйся, я буду тобі зараз турбо натискати. Так, 1, 2, 3. Дід, там все добре. Дід. Так, щось відвалилося в нього. Дід, ну вибачай, але ж ми приїхали, ти бачив? Капець, треба було зачекати чи що? Чи не їхати, а потім виїхати та почекати. Так, спочатку.
Діду, агов, давай, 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 давай. Так, а якщо ось так впасти, та вперед ага, не хоче чомусь. Так, окей. Так, воно і так добре. Я думав, щоб круто впасти. Так, дід, давай, поїхали. Бачите, що дід не дуже... О, все. Так, поїхали. Так, дід, давай помалу сюди, а потім натискаємо турбо. Так, ну майже вийшло. Круто. Оце вже професійно було. Так, давайте тоді заїжджаємо в двері. Так, друга кімната. Так, діду, давай сюди. Ось так. А потім давай, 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 швидесенько, швидесенько. О! Бачиш, як круто я вигадав. Так, давай заїжджаємо. Бо я не знаю, воно... Треба чекати, щоб воно поїхало, або воно розуміє, що ми заїхали. Є! Вікторі, перемога! Круто! Нарешті пройшли. Так, супер. Ну що, так сьогодні круто зіграли Happy Wheels. Мені дуже сподобалось. Цю гру порекомендував мені у коментарях Smart Play Ua. Передаю тобі ще раз привіт та дякую за коментар. Пиши ще. Нагадую, що він теж знімає круті відео на класні ігри. Залишу посилання на його YouTube канал в описі. Заходьте та пишіть йому у коментарях, передавайте привіт від містера Котіка. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, ось тут натискайте, ось тут натискайте, сюди натискайте підписатися на канал, та ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!